Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Великої Британії в період між Першою і Другою світовою війною. А що я зараз маю сказати? А правильно, нагадати своїм найкращим глядачам, що підписатися на мій канал – це святе і добре діло. І лайк поставити, і коментар залишити. Тож не гайте часу, зробіть добру справу. А тепер до теми. Наслідки війни для Великої Британії були дуже серйозні. Більш ніж 700 тисяч осіб загинуло. Значно збільшився борг країни, втрачено більшість флоту, зросли ціни, загострилися всі соціальні проблеми. Під час війни при владі була партія лібералів та їх лідер Девід Ллойд Джордж. Населення очікувано перекладало відповідальність за проблеми на діючий уряд. У 1918 році після перших післявоєнних виборів перемогу здобуває вже коаліція лібералів і консерваторів. На чолі уряду залишається Ллойд Джордж. В цей час якраз було проведено парламентську реформу, виборче право отримали всі чоловіки старше 21 року, а також обмежена частина жінок. Отже, в період з 1918 по 22 роки урядом керує Ллойд Джордж. Він справедливо намагається покращити ситуацію в країні. Новий уряд стимулював розвиток підприємництва, ліквідував жорстке державне регулювання. Було проведено освітню реформу, і відтепер обов'язковим було навчання дітей до 14 років, і безкоштовною стала початкова освіта. Однак через необхідність повернення боргів були підняті податки, скорочено соціальні програми. Це призвело до робітничих соціальних рухів і протестів. До того ж, було гострим колоніальне питання. Колонії, які багато зробили для перемоги Британії, прагнули зменшення імперського контролю і більшої свободи. Але британці розуміли свою залежність від колоній. Вони розуміли, що чим більше свободи отримують колонії, тим меншим буде добробут самої Британії. Складним було і ірландське питання. У 1919 році сепаратистський ірландський парламент проголосив Ірландію суверенною і незалежною нацією і державою. Британський уряд запровадив там воєнний стан. Однак вже у 1921 році через загрозу війни Ллойд Джордж підписав угоду про створення незалежної ірландської держави. На території Ірландії залишалися британські військові і паралельно діяло два уряди – британський та ірландський. Такі умови, така ситуація викликали велике невдоволення. В Ірландії спалахнула громадянська війна.
Через наявні проблеми у 1922 році уряд Ллойд Джорджа пішов у відставку. В тому ж 22 році після парламентських виборів до влади прийшли консерватори та голова уряду Стенлі Болдуїн. Бажаючи отримати більший результат на виборах, він організував позачергові вибори до парламенту у 23 році. Однак консерватори по результатам лише зменшили своє представництво і виявилися нездатними створити новий уряд у коаліції навіть з лібералами. Новий уряд у 1923 році формують лейбористи, які посіли друге місце. Уряд очолює Джеймс Рамсей Макдональд. Не маючи більшості в парламенті, лейбористський уряд не міг досягти великих змін. Однак він зміг скоротити податки на товари першої необхідності, збільшити допомогу безробітним та пенсії, збільшити субсидії на житлове будівництво. Цей уряд сприяв припиненню робітничих страйків і придушував національно-визвольні рухи у колоніальних володіннях. У 1924 році лейбористами були ініційовані позачергові вибори до парламенту. Вони, як їхні опоненти, знову очікували, що збільшать своє представництво, свій результат, однак на виборах перемогли консерватори. Уряд в період з 24 по 29 рік знову очолював Стенлі Болдуїн. Болдуїн зміцнив національну валюту – фунти стерлінга, запровадивши золотий стандарт. Уряд стимулював промислове виробництво, надавав підтримку підприємцям. Це викликало невдоволення простих людей та робітників. У 1925 році спалахнуло протистояння між власниками шахт і шахтарями. Було оголошено загальний страйк. І, уявіть собі, 40% населення країни відмовилося працювати. Парламент після цього заборонив страйки та пікетування. Уряд Болдуїна досяг мінімальних позитивних змін в державі. Темпи зростання були невеликі, а безробіття все одно залишалося на рівні 10%. Консерватори програли вибори 29-го року і до влади приходять лейбористи. Уряд знову очолює Джеймс Макдональд. На часи його правління припала світова економічна криза 20-х років. Відбувається падіння виробництва, зростає безробіття до 25%. Уряд пробував це вирішити, однак марно. В країні відбуваються страйки, демонстрації. В 1931 році Макдональд подав у відставку, і новий національний уряд було сформовано вже коаліцію трьох партій. На чолі уряду знову став Макдональд. Новий уряд відмовився від вільної торгівлі, запровадив протекціонізм, запровадив адресну соціальну допомогу. У 1934 році прийнято закон про заборону підбурювання до бунту. У 1937 році уряд очолив Нівел Чемберлен, який основну увагу приділяв зовнішній політиці.